Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні субота, двадцять перше червня, і має бути ваша улюблена рубрика «Жахи та казки вишивального світу». Але перед цим я вирішила познайомити вас з новим набором, під який буду розповідати свої історії. Це набор Classic Design. Придбала я його в магазині Вишила перед своїм днем народження. Я не знайома з цим виробником, не знаю, яка в них якість схем, канви та ниточок. Написано, що нитки ді ем сі, які я не дуже полюбляю. Але сподіваюсь, в цьому наборі, можливо, щось буде краще. Ось така у нас зворотня сторона. Офіційний представник Мурчине рукоділля цієї фірми. Хоча кажуть, що це Німеччина, а мені здається, що їх комплектують в Україні. Прев'ю у нас просто обкладинка з запропонованими наборами та характеристиками цього набору. чотирнадцята канва, артикул сорок чотири сімдесят дев'ять, дари Тоскани. Робота буде чималенька на чотирнадцятому каунті, але це плюс, тому що я зможу спокійно вишивати, не напрягаючи зір. Дивіться, яка вона здорова. Вона не білого кольору, як кава з молоком, щось таке середнє. Цупка, як каже моя вишивальна подруга Марія Хрестик, у нас є голочка. Ось в такому положенні будемо вишивати. І ниточки на органайзери. двадцять вісім кольорів ниток ді ем сі. Довга така нарізка, мабуть, по метру. Вимірювати не буду. Мені не терпиться сісти повишивати вже цими нитками і роздивитися ближче схему. Зараз саме її розгорну і покажу. Ну, не всю повністю, а частинку, щоб ви розуміли, який в неї вигляд. Зараз я вам ще покажу, що тут є ключ окремим аркушем, і це плюс. Його можна покласти на органайзер, килимок, пазл такий дитячий, і штрикати туди голочки, але я буду просто його поряд тримати. І ось така у нас схема. Чотири аркуша схема, кольорова, символьна, разом з бекстічем. Дуже великі аркуші. Зараз я саме роздивляюся поза кадром, що на мене чекає попереду. Так, моя камера трохи розфокусувалась, але прийшла вже до ладу. Так, і ще шматок схеми я шукаю середину. На що ж припадає серединка? З чого почнемо? Ось такі у нас тут пляшечки, і ось сам аркуш схеми, як майже канва за розміром. Канва не обработаний край, страждати не будемо, тому що вона така цупкенька. Зараз я її зап'ялю в п'яльця і заховаю в чохлик. Як кажуть дівчата, надягнемо трусики, щоб не соталися краї. Зараз подивимося, де наша серединка. Ось, я вже знайшла, це у нас отакий кухоль, його горловина. Саме туди припадає середина. У мене є новинка. Сьогодні ми були на вишивальній зустрічі і зайшли в магазин Вишила. Я побачила такі п'яльця. По-перше, їх побачила Юлія Німінська і придбала собі великий розмір. Я <laughs> не вде-, не втрималася, вирішила також взяти такі п'яльця, тому що, по-перше, дуже класна ціна, по-друге, немає ніяких кріплень, і вони чудово тримають канву. Я вже знайшла середину канви і зараз спробую зап'ялити п'яльця разом з вами. Хоча я так чавлю на стіл, Боюсь, що я його зараз зламаю, бо він опирається на одну ніжку. Можливо, зараз зроблю паузу і тоді її нап'ялю. Ось мені вдалося зап'ялити. Як бачите, канва дуже жорстка, ледь не зламала ці п'яльці, поки натягувала. Тому що рівномірку ми в магазині нап'ялювали, вона дуже класно лягає. Ось така жорстка канва, бачите, як барабан. Ну що, я вже підготовлена. Зараз знайду чехол на п'яльця і будемо сідати вишивати. Не перемикайтеся. Ну що, готові? Продовжуємо казку про пригоди Діани у Хендляндії. Попередні частини можна прослухати в плейлисті «Жахи та казки вишивального світу». Отже, глава дванадцята. Примірка чарівної мантії. Повний місяць повільно піднімався над дахами Хендляндії, заливаючи вузькі вулички сріблястим світлом. Майстерня Діани сіяла від чистоти та приготувань. Фрузеліна ще зранку надіслала сову з листом до пані Алісандри. Шановна пані Алісандра, просимо вас разом з дочкою на примірку мантії о десятій вечора під час повного місяця. Саме в цей час тканина набирає максимальної сили. Діана дуже хвилювалася, ходила із кута в кут майстерні, перевіряючи кожну деталь, чи рівно стоїть манекен, чи розкладені шовкові серветки, чи блищать гудзики на мантії. Клаус же сидів на люстрі, спостерігаючи за господинею і гойдаючи хвостом. «Я нервую, Клаусе», – зітхнула Діана. «Це моя перша велика робота, а раптом вона не підійде дівчині, а раптом пані Алесандра розчарована буде. Що робити?» Кіт тільки хмикнув, облизав лапку, муркнув, мурр, все буде гаразд. Дівчина заспокоїлась. Рівно о десятій до дверей тихо постукали. Діана пішла відчиняти двері. На порозі стояла пані Алесандра в своїй розкішній накидці, поряд її донька Сновида, юна дівчина з прозоро-блакитними очима, в яких грало сяйво зірок. Сріблясте біле волосся було розкидано по плечах. Вони разом зійшли до майстерні. Позаду почувся голос Фрузеліни. «Прошу, прошу, заходьте!» Діана з легкою посмішкою, стримуючи хвилювання, провела гостей до зали. Мантія чекала на манекені під м'яким світлом ліхтарів, і в її вишивці мерехтіли нитки срібла та нічного шовку. Візерунки тихо переливалися, наче дихали в такт місяцю. Дівчина Сновида обережно підійшла до мантії і завмерла, притиснувши руки до грудей.
Вона, вона неймовірна, прошепотіла дівчина. Я відчуваю, як вона мене кличе, вона наче жива. Пані Алесандра також підійшла до манікену, трохи схвильовано промовила до Діани. Майстриня, справжня майстриня, ви впоралися. Моя донька дуже чутлива до енергії речей. Якщо мантія її кличе, отже вона її прийняла. Трохи позаду стояла Фрозеліна, склавши руки, і тихенько промовила. Спробуйте, вдягніть її, не лякайтеся. Вона жива, але вона спокійна. Ми її вже приборкали. Діана обережно зняла мантію з манікена і допомогла дівчині одягнути її. Тканина миттєво злилась з тілом, струмуючи м'якими хвилями шовку. Вишиті візерунки наче ожили і закружляли, поступово затихаючи у гармонійному ритмі дихання сновиди. Вона мене обіймає, ви це бачите? Несподівано зронила дівчина і заплакала. Наче теплі руки мами, такі знайомі, такі ніжні. Я вже не боюся навіть у найглибших снах ходити. Пані Алесандра витерла сльозинку з її щоки. Тепер ти будеш захищена навіть у країнах сновид. Діана стояла поруч, зворушена, затамувавши подих. Її перша велика робота ожила і подарувала радість. А Фрозеліна, задоволено потираючи руками, буркнула. Справжня річ завжди знаходить шлях до серця свого господаря. Алесандра обернулась до Діани. Я знала, що не помилилась, обравши вас. Примірка завершилась. Сновида ніжно гладила полотно мантії. Пані Алесандра вийняла невеличку шкатулку з кишені, оздоблену темним деревом з перламутровою інкрустацією. Ми домовлялися про сто золотих, промовила вона. Але я бачу, що ваша робота перевершила всі мої очікування. Це більше, ніж майстерність. Це мистецтво вищого рівня. І тому... Вона відкрила шкатулку, де рівненькими стовпчиками лежали три сотні золотих монет. Очі Діани округлилися. Але, пані, це забагато. Ні, перебила її Алесандра. Це справедливо. Ви вдихнули життя в цей виріб, а таке не має ціни. Та й, усміхнулась вона лукаво, повірте, ваше ім'я вже починає лунати в місті. Фрозеліна схвально пирснула з-за спини. Отак, дівчино, сарафанне радіо тут швидше за будь-яку рекламу працює. Сьогодні ще нічого не знають, а завтра біля дверей стане черга.
Діана трохи розгублено кивнула, ще не встигаючи до кінця усвідомити, що з сьогоднішнього дня вона вже більше не новачок із спадщиною бабусі. Тепер у Хендляндії з'явилась нова майстриня чарівної вишивки. «Дякую вам, пані Алесандра», – нарешті прошепотіла вона, – «і за замовлення, і за довіру». Алесандра загадково усміхнулась. «Це тільки початок, Діано. Повірте, попереду у вас ще багато роботи. Місто вже чекає». Глава тринадцята. Захисний балдахін для спадкоємця. Після історії з мантією Сновиди ім'я Діани звучало на всіх вулицях Хендляндії. В чайних крамницях бабусі перемивали кісточки новій зірці вишивального світу. На ринках торговки вже хвалилися, що особисто бачили цю дівчину і продавали їй навіть найкращі товари. Але слава не тільки гріла серце, а й відчиняла нові двері. І цього разу самого палацу королівства Хендляндія. Не пройшло й тижня після примірки чарівної мантії, як одного вечора у двері хтось постукав. Фрозеліна вийшла і побачила білу сову, у дзьоба якої був конверт з королівською печаткою. Вона взяла конверт, птах полетів далі. Зайшовши у приміщення, покликала Діану, і вони разом читали листа. І це було запрошення до королеви на аудієнцію з якимось таємним завданням. Отже, наступного дня вони поїхали до палацу. Палац королеви Хендляндії – це справжня перлина серед чарівних земель, вишуканий, розташований на пагорбі серед мозаїчного саду, де повно різноманітних квітів. Вони змінюють колір від настрою гостей та королеви. Палац збудовано з відблискуючого матеріалу, схожого на білий перлинний бісер. Його вежі у формі старовинних наперстків, а куполи як перевернуті гудзики з кришталю. Вікна нагадують вітражі зі схем для вишивки. Головна тронна зала встелена килимом з золотої канви, на якому виткані герби всіх рукодільних гільдій. Стеля інкрустована тисячами блискіток та намистинок і переливається, немов зоряне небо. Діана йшла з Фрозеліною поруч, роздивляючись в різні боки, затамувавши подих від подиву і роззявивши рота. На її плечі сидів Клаус. І ось вони наближаються до величезної зали з вітражами кольору меду та сапфірів. Королева Еліна сиділа на кріслі з білого дерева, її очі були зосередженими, але м'якими.
Вітаю вас в своєму чарівному замку, майстриня Діана, майстриня Фрозеліна. Дівчата вклонилися. У мене для вас є таємне завдання. Невдовзі з'явиться моє дитя. В мене багато ворогів. І я хочу, щоб на його колискою була не просто тканина, а чарівний оберіг, те, що вишиєш ти своїми руками. Це має бути захисний балдахін, що діє за трьома законами. Дарує спокій, приховує від зору в разі небезпеки і глушить будь-які звуки, коли дитина плаче, щоб ніхто її не знайшов. Тобто це має бути полог тиші. Наші майстрині стояли як вкопані від подиву, від хвилювання, їх серця мали вистрибнути ось-ось з грудей. Фрозеліна, трохи оговтавшись, обережно звернулась до королеви. Ваше величності, такі речі не просто шиються. Для цього потрібна тканина, не проста, а надзвичайно міцна. Королева всміхнулась, махнула рукою. І служниці внесли сувій. Тканина світилась блідим сріблом, ніби кожна її ниточка мала в собі краплину зоряного світла. Це павутина, виткана сорока чарівними павуками. Вона тонка, як дим, але її не бере ні меч, ні вогонь. Служниці піднесли сувій до майстринь. Діана боязко торкнулась полотна, воно ледь тремтіло від її дотику і було тончіше за тканину, з якої вона шила мантію сновиди. А Еліна продовжила. Щоночі, коли на небі з'явиться перша зірка, ти починатимеш роботу і завершуватимеш з першими променями сонця. Це обов'язкова умова. Так балдахін набуде місячної гармонії, і тільки так він буде мати силу. Якщо впораєшся, подарую тобі золото. Якщо ні, то пройдеш через ритуал розчарування. Від тебе знімуть силу рода, і ти більше не зможеш вишивати чарівні схеми, суворо наказала королева. Дякую, ваше величності, за честь і довіру. Я впораюсь обов'язково, тихо промовила Діана, ледь тримаючись на ногах. А чи дійсно впорається наша героїня з таким відповідальним завданням? Запрошую вас прослухати завтра у неділю. А сьогодні з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Обов'язково реагуйте на повітряну тривогу. І до зустрічі, па-па!